Анна Багряна «Годинник Аріадни». Це вибухова суміш фентезі, підліткового кохання, карколомних пригод, утрат і знахідок, утечі й пошуків, містики та історії. Не лише України, як засвідчує сама назва твору. Отож, про що ж ця книга? Книга про восьмикласницю Ельвіру Сковронську із Києва, яка таємно закохана в учня 11 Б Славка Рудюка, але не знає, як привернути увагу хлопця. Своєю найкращою подругою Еля вважає бабусю, відому українську актрису Аріадну Дукат. Тож одного дня вирішує поїхати до своєї бабусі за порадою. Бабуся Аріадна живе на лівому березі у Києві, неподалік від станції Лісова. Та по дорозі до неї Еля отримує в метро загадковий пакунок і потрапляє у іншу реальність. Там є високий міст без перил, який обривається посередині річки. На березі вона зустрічає хлопця на ім'я Дір, обличчя якого здається їй знайомим. Коли над іншим берегом спалахують вогненні блискавки, Еля з Діром ховаються в підземеллі. Та потім хлопець десь зникає, а Еля повертається до Києва, у реальність. У пакунку дивний годинник із 13 позначками. Побачивши його, бабуся Аріадна розповідає їй фантастичну історію про своє найбільше кохання, про Аркадія, котрий жив у місті, розташованому в іншій реальності і розділеному на два береги. До Еліного класу приходить поліція. Виявляється, що зник учень з їхньої школи, однокласник Славка. На фото Еля впізнає Діра. А далі ми не будемо розказувати всіх подробиць, бо годинник Аріадни вартий того, аби ви самі його самостійно прочитали і насолодилися повністю сюжетом. Натякнемо лише на те, що написання цієї книги Анну Багряну надихнули власні її сни, сни про Київ. Але не зовсім про той, який ми знаємо, про інший, таємничий і незнаний. Їй снилися всі ті місця, які описані в книзі. І обірваний міст через річку, і порослий дикими кущами берег, і таємничі підземні тунелі, і камінні храми, і химерний театр, і все-все інше.
Але найперше наснився саме міст, причому снився він багато разів протягом років десь 15-20. І щоразу, коли авторка прокидалася, пам'ятала все до найменших деталей і переживала дуже яскраві відчуття – і страх, і захват, і цікавість, ніби все було не уві сні, а наяву. Якось після чергового такого сну вона сказала собі: якщо це вже мені сниться вкотре, вкотре і вкотре, значить потрібно про це написати. Згодом вона натрапила на інформацію про будівництво загадкового тунелю під Дніпром, який мав сполучати лівий і правий береги. Це було ще в 30-х роках ХХ століття. Але коли почалася Друга світова війна, будівництво зупинилось. А ще Анна Багряна згадала про ті тунелі під Києвом, що зв'язують стратегічні споруди. Якось іще під час Помаранчевої революції, коли вона працювала репортеркою на Національному радіо, їй довелося вибиратися з Верховної Ради таким тунелем, бо виходи із приміщень були вже заблоковані на той час. Вона досі пам'ятає ті підземні лабіринти, якими їх, журналістів, тоді виводили. Власне, письменниці хотілося написати про той таємничий і містичний Київ, якого ми не бачимо, але який, ймовірно, існує десь під землею, над річкою, у паралельному вимірі, або ж просто у наших фантазіях.